Мати круту накачану фігуру та виглядати як бодібілдер – це дуже велика розкіш. І зараз я поясню чому. Перш за все, для того, щоб круто виглядати як бодібілдер, треба витрачати на це багато грошей, часу та, звичайно, сил. Саме по цій причині більшість людей ніколи не буде так виглядати, тому що вони не готові на такі жертви. З одного боку, надмірні навантаження, препарати – це все вбиває твоє здоров'я. З іншого боку, ми намагаємось підтримувати здоров'я та мінімізувати шкоду від цього всього. Постійна здача аналізів, корекція показників, вживаємо безліч різних спортивних добавок. Звісно, правильно харчуємось якісними продуктами та використовуємо різні процедури по типу масажі, розтяжки і так далі. Фактично, бодібілдера можна порівняти з дорогою яхтою. Це все треба обслуговувати і це ніяк не дешево. Хто б що не говорив, та накачана крута фігура вважається статусним маркером, таким як влада, гроші і так далі, тому що це робиться дуже важко і потребує, звичайно, величезних зусиль. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.